Телефон задзвонив, і в одну мить ви вже на гачку афериста. Так починається історія, яка для багатьох буковинців обертається серйозними фінансовими втратами. Телефонні аферисти стають дедалі винахідливішими, видають себе за банкірів або навіть членами родини. Їхня зброя – страх, довіра та миттєвий тиск. Йдеться про вішинг – одну з найпоширеніших схем обману, а історії буковинців доводять, що аферисти не сплять.
На перший погляд, звичайний дзвінок. Невідомий голос на іншому кінці дроту представляється співробітником банку. Усе звучить переконливо, з нотками турботи або терміновості. Але саме так починається один із найпоширеніших видів шахрайства – вішинг. Так, до прикладу, минулими вихідними п'ятдесятисемирічний мешканець села Вашківці отримав дзвінок нібито від працівника банку. Шахрай повідомив про спробу крадіжки з рахунку і запропонував нібито захистити кошти. Чоловік надав дані своєї банківської картки і невдовзі з рахунку зникло майже дев'ять тисяч гривень. Ще однією жертвою псевдобанкіра стала сорокасемирічна жителька села Маморниця. Невідомий також представився співробітником банку. У телефонній розмові він запропонував допомогу в отриманні компенсації від держави за безвісти зниклого сина. Буковинка повірила та власноруч перерахувала понад сімдесят шість тисяч гривень на рахунок, вказаний аферистом, йдеться у повідомленні поліції. Тож, що таке вішинг, розповідає начальник відділу протидії кіберзлочинам у Чернівецькій області Олександр Долішняк.
До вас приходить телефонний дзвінок, умовно, від банків, від вашого якогось там родича, і просять вас або надати певну інформацію під приводом проблематики. Завжди при здійсненні телефонного дзвінку шахраї намагаються привести вас в стан стресу. Під час цього вони намагають вам нав'язати виконання певної ролі і певного сценарію. Дитина потрапила в Д Т П, вашими коштами хочуть заволодіти, проблематика з вашим рахунком, ви щось виграли.
Тож виникає питання, як не стати жертвою? Поліція радить прості, але дієві кроки.
У всіх випадках перше, до чого потрібно звернути увагу, це те, що працівники банків не телефонують щодо проблематики з вашим банківським рахунком, вони просто їх блокують і ви самі звертаєтеся до них. Друге, якщо вам телефонують і кажуть, що у вас проблематика з там, дитиною, Когось збила, потрапила в якусь неприємну ситуацію, просто зателефонуйте самі їй і запитайте, що трапилося. В більшості випадків ви отримаєте інформацію про те, що все в порядку.
Або ж,
Просто ставите трубку і звертаєтеся в кіберполіцію.
зокрема, вішингові дзвінки можна заблокувати.
Якщо у вас коло спілкування обмежене, ви можете використати фільтрацію номерів з невстановлених абонентів. Даний функціонал є як в Android, так і в iOS, і до вас можуть телефонувати тільки особи, які записані у вас в телефонній книзі.
Так само і з державними виплатами. Інформація про них завжди розміщується на офіційних веб-ресурсах.
Інформація щодо повідомлення про допомогу ніколи не шириться мережами типу месенджерів та інше. Інформація щодо допомоги завжди розміщується централізовано на офіційних облікових записах, наприклад, на офіційних сторінках певних установ. Відповідно, збір інформації в форматі «надайте вашу картку та отримайте кошти» неможливий, тому що для передачі будь-якої допомоги необхідний завжди пакет документів. В пакет документів повинні входити ваші паспортні дані, ви повинні підписати про отримання е, даних коштів. Ніхто ніколи не буде вам зараховувати просто по вашому е, номеру карточки кошти.
Поліція Буковини закликає: не переходьте за підозрілими посиланнями, не повідомляйте конфіденційної інформації і, головне, зберігайте спокій. Пам'ятайте, ваша пильність – найкращий захист. Якщо ж ви стали жертвою, не мовчіть. Одразу звертайтеся до поліції. Кожна ваша дія може допомогти зупинити наступну схему. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.